Знов я сьогодні ходила в місто, загружаю себе роботою. Купила ось таке насіннячко, щось воно у мене наче росте, наче цвіте, але вона не сіється. Ось дуже просто, дуже незамислувато, так би мовити, але не сіється вона в мене. Пропадає. Це кожний рік я її підсіваю. Вирощую розсадою, ось так я скажу. Купила ось такий дельфініум. І ще високорослий, сто-сто шістдесят сантиметрів, багаторічник. Також зароблю половину зараз у, у ґрунт, у землю, а половину посію на розсаду. І наперстянка, о, напер, так, наперстянка, я її обожнюю, цю наперстянку. У мене була рожева, але вона і не насіялась, і два кущики було, але в минулому році її не було. Це поза минулому я вирощувала розсадою, і вони в мене були. Ось буду також пробувати. Там багато насіння, так що я думаю, що мені вистачить і в ґрунт, і, і на розсаду. Я обожнюю її. І мені здається, в мій садочок треба трішечки вертикалі, тому що, ну, у мене сад молодий. Ну, як молодий? Я тут живу, живу вже більше двадцяти років, але я, так би мовити, не займалася садом. В основному город, як раніше, раніше було. Побільше моркви, побільше капусти, е, цього, картоплі, в основному більше, найбільше картоплі. Ну, так воно було. І ось іще я принесла собі роботу. Це я купила оця велика гілка. Це двадцять гривень. Гляньте, яка вона велика. Оця маленька п'ять. п'ять. І ось таке я ще знайшла. Викинули. Ось плющ. Він такий гарний. У мене такого немає. Оце світленької полоски. У мене така вона, не, не, не така. І цей, а з цієї сторони пагін зелений, а з цієї червонуватий. Ну, коротше кажучи, викинули, а я підняла. Тільки треба обов'язково зріз поновлюйте. Оцим, яким ви будете саджати в землю, обов'язково. Я раніше цього не робила, я, я не знала просто. Я ж в інтернет прийшла вчитися. Я нічого не даю нікому. Я чому і, і не прошу, щоб на мене підписувались, бо я не знаю, які давати поради. Я не вмію, я нічого, я нічого ще не вмію. Я учуся, так би мовити. Тому я тільки хочу заохотити до якоїсь праці, щоб люди знайшли собі якесь заняття, чимось займалися.
Ну, це в мене тут була якась фінтіфлюшка прив'язана. І вона відпала, треба шукати. Я ось таке ось. Ось я його частенько всіляке таке. О, упало. Це я тут накрила свій стільчик. О, поламалось. Оце вітер був. І воно все повідпадало. Ось таке серденько в мене було. Ой, ось. А, і ще плющ я купила. О! Оце мілкуватий такий в нього е, листочок. Я не знаю, я недавно показувала, я купила плющ. На тій неділі, здається. Ні, ні, на поза минулій. Ось він, плющ оцей. Я купила. В нього теж пагін. Червонявий такий. А тут зелений пагін. Але він мілкий, мілколисний, от гляньте, який той, а який той. Ну, цей закручений такий, кучерявий. Буду займатися, але спочатку, але спочатку я упала. Мій горщик упав з туєю. Але спочатку я піду погуляю з собаками. Я вранці гуляла, а це просто, щоб трішки розвіятись. Тут у мене висів бриліантик, вже нема. Упав десь, треба шукати. Десь він тут упав. Ось стаканчик мій валяється. Десь упав, треба шукати. Тут у мене коти лазять, вони загрібають цю землю, то вони, може, загребли його десь. Ну, на такій гарній ноті. Ніч пройшла у нас більш-менш спокійно. Були вистріли, були снаряди літали, але не така, як позаминула ніч. Це було щось ховайся. Все, іду з собаками.